Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Продовжуємо серію наших відеозустрічей, присвячених алкогольній тематиці. Повертаючися до попередніх разів, ми вияснили, зрозуміли, що, на жаль, у нашому суспільстві є присущий притаманний алкогольний спосіб мислення, думання, алкогольний стиль життя. Йшлося про те, як ми проводимо наші свята, наскільки ми сильно потребуємо алкоголю для змінення свідомості, щоб відчути радість. Більше того, офіційна статистика по Україні каже, що у нас офіційно є сімсот тисяч людей, зареєстрованих у наркології. Це значить, що люди принаймні раз зверталися туди про допомогу. Працівники даної сфери кажуть, що сміло можна множити число на десять і тоді отримаємо більше-менше правдиву статистику. Коли ж візьмемо до уваги, що практично це стосується чоловіків, кожен з них одружений, має дружину, принаймні в середньому двох діток, то маємо двадцять один мільйон, а це виходить пів хворої нації на дану хворобу. Перед нами стоїть запитання, це хвороба окремих людей, чи це хвороба, яка стосується всіх нас? Коли ми собі дамо відповідь на таке дуже глибоке і важливе запитання, то хто потребує допомоги? Допомоги потребує конкретна людина, чи потребуємо всі ми? Як подолати дану проблему? Перший крок, важливий до виконання, це відповісти чи знайти шлях, відповідь на те, між, ніж шукати, хто є винуватий, хто винний у даній проблемі, у даній труднощі, дійти до того, що я особисто можу зробити, щоб співкластись, принести свій вклад, внесок для того, щоб подолати дану трудність. Це крок номер один. І, як на мене, це дуже важлива річ. Чому? Тому що розкажу дуже простий приклад. Одного разу зустрівся з людиною старшою за віком, яка просила допомоги для власного сина залежного, що має вже трьох маленьких діток. І, власне, це стосувалося сільської місцевості. Коли ми з жінкою розговорились, виявилося, що і чоловік пив, син п'є, людина похилого віку. І так стало прикро, це була осіння пора, і так співчуваючи людині, кажу, ну аж як вам зараз на... справлятися на полях, робота, сільська, господарка? Вона каже, о, отче, не переживайте, в мене дуже їдуть багато фірманів. І це мене так здивувало, кажу, а чому так, чому спішать? А, бо, каже, всі знають, що я фляжку на стіл і фляжку в кишеню.
Сумно було думати, говорити, коли людина, яка сама дуже сильно від цього терпить, взагалі не усвідомлює, що стає причиною горя інших людей. Отже, відповідь на це, яка моя участь у вирішенні даної проблеми, я думаю, це шлях, на якому треба шукати загальних відповідей для подолання даної кризи. І наступне, думаю, що те, що вже мало місце у історії, це так звана альтернатива. Альтернатива до того всього, що є. Альтернатива до наших святкувань алкогольних, альтернатива для молоді. Мрія, очікування, сподівання руху за тверезість життя полягає в тому, що нам вдасться народжувати, започатковувати так звані братства тверезості, які на місцях, по парафіях будуть спільнотою людей, які будуть породжувати альтернативу. Тільки всього, що хотілося сьогодні сказати. Слава Ісусу Христу!